На цьому тижні предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Володимир, з архіпастирським візитом відвідав Донецьку єпархію нашої церкви.
В рамках святкування 60-річчя Високопреосвященнішого Іларіона, митрополита Донецького та Маріупольського, Донеччину відвідали архіпастирі Руської православної церкви. 5 травня розпочався візит на Донеччину блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира. В аеропорту Донецька високих гостей зустрічав ювіляр у супроводі українських архієреїв. 6 травня блаженніший владика прийняв участь у святкуванні Дня пам'яті Георгія Побідоносця в Макіївці. Він очолив божественну літургію у Свято-Георгіївському кафедральному соборі міста. 6 травня розпочався візит до України святішого патріарха Московської всієї Русі Кирила. Зустріти предстоятеля Руської православної церкви зібралися українські архієреї, влада міста й області та журналісти. Останніх було акредитовано 123 особи. На злітній смузі предстоятеля привітав хор духовенства Донецької єпархії.
Большое. Благодарю вас, девушка.
Після традиційних хліба-солі святіший попрямував у приміщення аеропорту, де розповів представникам ЗМІ про мету свого візиту.
Общественным согласием. Я прибыл на Донецкую землю в связи с празднованием 60-летия владыки митрополита Илариона. Это выражение моего личного уважения к владыке, а также особого отношения к Донецкой земле. Это земля, которая играет очень большую роль в истории, в общественной и экономической жизни Украины. Это действительно в большом смысле слова национальная украинская житница. Здесь живут трудолюбивые люди, которые производят те необходимые материальные блага, которые используются в том числе для повышения уровня жизни людей. Но и особенно я хотел бы подчеркнуть сильную веру. Я хотел бы передать свое благословение всем жителям Донбасса. Особенно, конечно, православным людям, но не только православным. Пусть Господь хранит эту землю миром, общественным согласием. Пусть, развивая экономику, люди стремятся к тому, чтобы в центре жизни были те высокие духовные ценности, без которых человеческая жизнь лишается смысла.
Нагадаємо, що візит святішого патріарха Кирила у Донбас триватиме до 7 травня. Цього дня його святість очолить божественну літургію в Спасо-Преображенському кафедральному соборі Донецька. Потому патріарх Кирил відвідає Харківську єпархію.